Всім привіт! Говоримо відверто. Наприкінці січня частина пенсіонерів не отримала доплати до пенсії, які мали бути виплачені за рішеннями судів. І ні, це не технічна дрібниця. І не тимчасові труднощі. Це пряма наслідкова дія рішень Пенсійного фонду та Кабміну. Що більш обурливо, це те, що перераховані доплати не отримали всі пенсіонери, які пройшли судові процеси. Що сталося насправді? За попередньою інформацією, пенсійний фонд не здійснив виплати, тому що разом з Кабінетом міністрів не визначив і не заклав фінансування на виконання рішень судів. Говорячи просто, рішення суду є, зобов'язання є, а грошей не передбачили. І що більше, тепер цю відповідальність перекладають на пенсіонерів. Це не означає на практиці, що судові рішення втратили чинність, перерахунок скасовано, ви щось не так зрозуміли. Це означає інше. Держава та її інституції свідомо затягує виконання судових рішень, прикриваючись постановою номер вісімсот двадцять один і відсутністю фінансування. Що відомо про бюджет Пенсійного фонду на дві тисячі двадцять шостий рік? Багато хто вже побачив новини від Міністерства соціальної політики щодо затвердження бюджету Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять шостий рік. Одразу фіксуємо кілька важливих моментів. По-перше, ми чекаємо на офіційну публікацію постанови Кабміну з повним текстом бюджету П Ф У. Саме документ, а не новинні зведення, дає реальне розуміння, як і на що підуть кошти. По-друге, якщо озвучені у публічному просторі цифри відповідають дійсності, є підстави для обережного, стриманого оптимізму. За попередніми даними, загальний обсяг бюджету Пенсійного фонду України зростає з одного цілого двох сотих трильйона гривень до одного цілого двохсот шістдесяти трьох тисячних трильйона гривень. Це плюс близько двохсот сорока мільярдів гривень або плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Безпосередньо на виплату пенсій з восьмисот шістдесяти мільярдів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році до одного трильйона одного і дев'ять мільярдів гривень у дві тисячі двадцять шостому році, тобто плюс сто сорок один і дев'ять мільярда гривень. Це зростання пояснюється кількома чинниками. Підвищення мінімальної пенсії, а з нею і максимальної, збільшенням кількості пенсіонерів з вищими пенсіями, ніж у тих, хто вибув із системи, зокрема осіб з інвалідністю внаслідок війни, яких, на жаль, стає більше. Зростанням кількості пільговиків, особливо серед учасників бойових дій, що тягне за собою збільшення видатків на житлово-комунальні пільги. Якщо взяти орієнтовну інфляцію за дві тисячі двадцять п'ятий рік на рівні близько дев'ять цілих два десятих відсотки, то навіть з урахуванням цього показника бюджет Пенсійного фонду України зростає не лише номінально, а й в реальному вимірі. І це важливий сигнал. Хочу наголосити тут, що саме Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності на офіційному сайті назвали цей бюджет бездефіцитним. Але ключове не сума, а розподіл. І тут принциповий момент. Постанова Кабінету міністрів України номер вісімсот двадцять один прямо передбачає: Виплата пенсій проводиться в сумі, що визначається пропорційно виділеним на зазначені цілі бюджетним асигнуванням, відповідно до розпису державного бюджету або помісячного розпису доходів і видатків бюджету Пенсійного фонду України. Тобто важливий не загальний розмір бюджету, а скільки коштів закладено саме на виконання судових рішень. Як ці кошти розписані помісячно? Чи не буде знову створені штучні обмеження виплат? Саме тому ми наполягаємо. Потрібно дочекатися офіційного тексту постанови Кабміну і детально проаналізувати внутрішню структуру бюджету П Ф У. Наша позиція. Ми не погоджуємося з пропорційним виділенням на зазначені цілі бюджетних асигнувань відповідно до розпису державного бюджету. І ось чому. Перше. Постанова Кабміну номер вісімсот двадцять один, якою встановлено порядок виконання рішень суду, суперечить Конституції України і профільному законодавству. Рішення суду не може виконуватись частково, коли будуть гроші або в межах бюджету. Друге. Обмеження фактичної виплати пенсії, визначеної судом, це пряме порушення права власності пенсіонера. Третє. Адвокати юридичної компанії «Мережа права» вже працюють над визнанням постанови номер вісімсот двадцять один в повному обсязі протиправною і нечинною. Тож запрошуємо на судові засідання всіх пенсіонерів, які будуть в Києві дванадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять п'ятого лютого. Це не історія про почекати, це історія про захист права. Ми хочемо зобов'язати П Ф У виплатити перераховану пенсію без застосування постанови Кабміну номер вісімсот двадцять один. І це реально, якщо таке буде зазначено в рішенні суду, і ми над цим вже працюємо. Це стосується військових пенсіонерів, цивільних пенсіонерів, для тих, хто не згоден миритися з урізаними виплатами. Запам'ятайте головне, відсутність виплат в січні – це результат рішень Кабміну та П Ф У, які ми, адвокати юридичної компанії «Мережа права», будемо оскаржувати. Рішення суду – це не рекомендація, а обов'язок держави. Ми на зв'язку, ми тримаємо це питання на контролі, і ми не дамо його тихо згорнути. Залишилися питання? Заповніть форму під цим відео, і наші юристи вас проконсультують.